Доброго дня, шановні учасники. Мене звати Валентина Іщенко. Я наразі займаю посаду заступника директора Центру енергоефективності міста Миколаєва. Центр енергоефективності – це комунальне підприємство, воно є неприбутковою організацією. Основна наша мета – це енергомодернізація міста Миколаєва, усебічний розвиток бюджетного та житлового фонду за рахунок залучення інвестиційного капіталу. Окрім цього, Центр енергоефективності надає консультацію та повний супровід пакету документів по діючим програмам міста. Наразі сьогодні в Миколаєві діє дві програми від Фонду енергоефективності – це програма «Енергодім» та «Віднови дім». Також місцева підтримка ОСББ програма «Теплий Миколаїв». Хотілося б більше зупинитися по програмам фонду, а саме ті дві програми, які діють, це «Енергодім», «Віднови дім». На сьогоднішній день по програмі «Віднови дім» в Миколаєві аж 107 заявок. Інформація постійно оновлюється, все більше ОСББ беруть участь у даній програмі, особливо після новин фонду, що програма діє лише до кінця року. Тобто на сьогоднішній день в місто безпосередньо Центром енергоефективності за даною програмою було залучено більше 30 мільйонів гривень грантових коштів на відбудову житлового сектору міста Миколаєва. Буквально тільки вчора ми були на двох об'єктах, які на сьогоднішній день закриваються. За даною програмою будинок відремонтував повністю дах, була заміна віконних блоків, лоджій в будинку, також в місцях загального користування вікна та тамбурні двері, вхідні двері. Тобто навіть для важлива така, якби, момент ремонту – це водопостачання. Тобто у нас є ОСББ, які замінили повністю трубопровід в місцях загального користування за даною програмою, що надає можливість ОСББ не витрачати власних коштів, оскільки за програмою вони отримують 100% компенсації вартості будівельних робіт. А друга, не менш важлива програма, що стосується безпосередньо енергомодернізації, це програма «Енергодім». На сьогоднішній день в Миколаєві в роботі 23 ОСББ. Оскільки ми були лідерами по даній програмі, в нас є повністю енергомодернізовані будинки, взірцеві, які повністю зробили теплоізоляцію будинку і мають вже економію понад 50%. Під цю програму, маючи потребу та боязнь, давайте так, на 2022 рік ми мали таку ситуацію, що кредитні фінансові установи не видають кредити. Тобто це була єдина можливість ОСББ отримати якесь фінансову можливість брати участь в даній програмі.
Також боязнь людей брати кредити ще до початку повномасштабного наступу дуже погано грало свою роль. Тому в 2023 році, 30 травня, було розпорядження про зміни програми «Теплий Миколаїв». Це програма місцевої підтримки наших ОСББ. За новим розпорядженням в програмі було суттєве змінення, що несе в собі компенсацію від міста в рамках 30% вартості будівельних робіт. І за можна наступний слайд, будь ласка. І вже за 2023 рік за програмою «Теплий Миколаїв» компенсацію отримали 12 ОСББ на загальну суму відшкодування 5 мільйонів 534 тисячі 466, ну там з копійками. Це ОСББ мали дуже суттєву підтримку від міста, що дало їм можливість завершити свої роботи, закрити повністю зобов'язання перед фондом, отримати свої виплати з грантових коштів, розрахуватися з підрядною організацією. І тому на сьогоднішній день ми маємо в цьому році також була вже перша комісія, 27 лютого нам відбулася, загальна компенсація на 2,5 мільйони гривень. І також <clears throat> ми чуємо зворотній бік від мешканців міста, і суттєво змінилася ситуація в тому плані, що оця недовіра, яка була до державних програм, до діяльності міста там, загалом, там кожного свої претензії, вона дещо змінюється, тому що ми чуємо відгуки від мешканців міста, вони бачать, що ці програми діють, вони це бачать на своїх платіжках, тому що, я ж кажу, від встановлення ЕТП, що дає знижку на платіжки до 20%, до повністю енергомодернізації будинку, яка дає 50% економії, це суттєва різниця. Що стосується також, зараз ви бачите якби дії, які були зроблені, це енергомодернізація будинків. На сьогоднішній день по програмі «Енергодім» діє тільки пакет А спрощений. На сьогоднішній день ми вже маємо перші подані заявки центром, тільки ми чекаємо закінчення опалювального сезону, оскільки це енергомодернізація теплової системи, тому вона потребує якби робіт в неопалювальний період. Наступний слайд. Це один із зірцевих будинків. Він також проводив свої роботи в період початку повномасштабного наступу ще в 2023 році, коли ми з представниками фонду виїжджали на даний об'єкт, в них ще висіли, як правильно сказати, ремонтники, там, робітники, вони утеплювали будинок, і роботи в них вже, в принципі, закінчуються. Також вони отримали компенсацію від міста там майже 2 мільйони гривень. Наступний слайд. Ми бачимо наглядний приклад, як виглядав будинок до і як наразі виглядає будинок.
А цей будинок він встановив тільки ЕТП, була заміна трубопроводів, також була теплоізоляція трубопроводу, ну і причому це дало суттєву економію для даного будинку. На цьому будинку було те ж саме, але за пакетом А навіть сьогодні спрощеним можна зробити заміну віконних блоків неопалюваних приміщень та вхідних дверей. І вони ще встигли зробити це, коли пакет А був більш розширений і була теплоізоляція даху. Це нові заявки, які безпосередньо взяли участь у 2023 році і закінчили свої роботи. Це зовсім нові будинки, скажімо так. <clears throat> Тобто роботи були завершені тільки в цьому році. Наступний слайд. Один із зірцевих також будинків, Парусний 7А, вони взагалі з підрядником проводили ремонтні роботи у 2022 році, коли активно велися бойові дії в Миколаєві. І можна дуже багато почути, як вони робили ремонт. Повітряна тривога, обстріл, спустилися в підвал, закінчилася повітряна тривога, обстріл, знову продовжуємо робити, тому що треба доробити раствор. Тобто <clears throat> цей будинок має на сьогоднішній день Миколаїв, напевно, одну з найбільших економій. Від голови правління особисто мали платіжки, і на сьогоднішній день за трьохкімнатну квартиру вона за опалення платить близько 500 гривень. Температура в квартирі 22-23 градуси тепла. Це, в принципі, основне, що я хотіла з вами поділитися. Якщо у вас є питання стосовно, можливо, програм, етапів, я готова надати консультацію.
А можете, будь ласка, детальніше пояснити, на які роботи можуть розраховувати жителі ОСББ, якщо брати участь у вашій програмі?
Угу.
Що це може бути?
Дивіться, якщо ми беремо енергомодернізацію «Енергодім», то основні види робіт, які сьогодні виконуються за пакетом А спрощеним, це встановлення ІТП, заміна трубопроводів і теплоізоляція трубопроводу, теплопостачання, також гідравлічне балансування систем опалення, заміна або ремонт блоків віконних в місцях загального користування, заміна або ремонт зовнішніх дверей. Також з квітня місяця ми очікуємо нових новин фонду, тому що вони мають розширити трішки пакет. На сьогоднішній день це ті заходи, які можна реалізувати за пакетом А і що стосується енергомодернізації. Якщо ми говоримо про ремонт будинку внаслідок пошкодження його від ведення бойових дій після обстрілів, то за програмою «Віднови дім» ми маємо ремонт в принципі всього будинку, тобто це фасад, вікна, лоджії поквартирних, також заміна віконних блоків в місцях загального користування, тамбурних дверей, вхідних дверей, Заміна даху, ремонт даху, систем опалення, водопостачання, оскільки для Миколаєва було виключення, тому що у нас дуже постраждала система від солоної води. І єдине, що по програмі не компенсується і не можуть брати участь ті будинки, які не є ОСББ, це по-перше, і по-друге, які мають капітальне пошкодження несущих конструкцій. Тобто це не підлягає компенсації і не можуть брати, на жаль, участь в даній програмі. Але ми активно співпрацюємо з ЖКХ, і коли будинки, як то кажуть, усувають ті пошкодження, які не підлягають компенсації від фонду енергоефективності, після наданих їм ремонтних робіт, ми їх якби забираємо під своє крило та їх супроводжуємо по програмі «Віднови дім» для того, щоб будинок повністю відремонтувався.
І за тими програмами, які ви назвали, які це ставки, можливо, у відсотках, яка участь жителів будинку і скільки може компенсувати держава або місто?
Угу. Я зрозуміла. Ну, дивіться, по «Віднови дім» проєктна документація не підлягає відшкодуванню. Тобто проєкт ОСББ робить за власні кошти. Що стосується самих будівельних робіт, то це 100% компенсація. Якщо в проєкті закладено ремонт на 6 мільйонів, то ОСББ отримає 6 мільйонів компенсації від фонду енергоефективності. Єдине, є обмеження по граничній вартості, тобто на один будинок не більше 7,5 мільйонів гривень. І там, звісно, що є ще питомі вартості, але якби з досвіду і з розмови з підрядними організаціями, які працюють на об'єктах, там закладені дуже гарні ціни, тобто це енергоефективні вікна, це тільки по максимальній якості. Що стосується програми «Енергодім», то наразі за спрощеним пакетом 40% компенсації від фонду енергоефективності та 30% компенсації від місцевого бюджету. Тобто загалом ОСББ може отримати компенсацію в 70% вартості будівельних робіт. Також для даної програми наразі не потребує проєктної документації, тобто є тільки енергетичний сертифікат, за який ОСББ також отримає компенсацію від фонду енергоефективності з 15 тисяч гривень. Тобто 30% так, це ті якби, витрати, які понесе саме ОСББ. Але на сьогоднішній день це вони можуть дозволити собі такі витрати, тому є попит на цю програму.
Ще є питання у журналістів? Можливо, скільки зараз у вас адрес в роботі, от саме на 24-й рік?
Ну, як я казала, загалом по «Віднови дім» 107 заявок, безпосередньо в центрі енергоефективності близько 30 заявок в роботі. Ми маємо вже один завершений будинок, їх всього по Миколаєву, там, якщо я не помиляюсь, близько 15, можливо менше, тому що Це дуже багато бюрократичних моментів, там дуже прискіпливо відносяться до кожної коми, там, незважаючи вже на цифри, і ми неодноразово там міняли повністю всю кошторисну документацію, якщо є там десь похибка в 20 копійок, а вартість проєкту 6,5 мільйонів тому, тобто це дуже така кропітка робота. Наразі, я вже повторюсь, ми закриваємо близько 4 будинків загальної вартості десь близько 15 мільйонів гривень. І попит є, наразі ми подаємо і нові заявки на сьогоднішній день. Зараз ми будемо відправляти на фонд близько 3 заявок. Що стосується програми «Енергодім», тут трошки важче, тому що програма не працювала на протязі 22-го, 23-го, початку 23-го року лише за тими об'єктами, які подалися ще до повномасштабного наступу. На сьогоднішній день є попит на програму А спрощений, і тому ми активно ведемо роботу в даному напрямку. На сьогоднішній день ми подали вже декілька заявок до фонду, очікуємо початок робіт і ведемо подальші там роботи з залученням ОСББ, створення нових ОСББ для участі в даних програм. Ще плануємо, там, я думаю, до кінця, там, до літа ще близько 5 ОСББ подати по даній програми на енергомодернізацію будинку. Загалом по місту, я казала, 23 ОСББ в роботі по програмі «Енергодім».
А якщо ми, наприклад, кажемо за кількістю учасників програми, тобто набрали там, скажімо, 30 заявок ви отримали, і, наприклад, на наступний рік ви більше не набираєте, чи немає такого обмеження?
Угу. Ні, немає такого обмеження. Заявок може подаватися скільки, поки не закінчаться грантові кошти фонду енергоефективності. Тобто цього обмеження немає. Що стосується там <clears throat> подачі заявок, окрім нас, в ОСББ може самостійно податися. Тобто у нас немає такої монополізації, що тільки через нас. Ні, ОСББ подає самостійно. ОСББ звертається за допомогою, окрім там нас, у нас ще є такі ініціативні проєктні організації, які також надають консультацію ОСББ. ОСББ може звернутися до регіонального радника, який є на місці, до Максима Литвиненка, який безпосередньо є там представником фонду. Ну, тобто варіантів ОСББ дуже багато, і вони цим всім успішно користуються.
Може, скільки на цей рік виділили з міського бюджету коштів на програму «Енергодім»?
А по програмі «Теплий Миколаїв» підтримки ОСББ в рамках програми «Енергодім» на цей рік бюджет 6 мільйонів гривень. Якщо буде попит, будемо просити ще, тому що попит є.